Ради Сергій Лопатнюк. З вашого дозволу, я десь буду проводити невеличку модерацію нашого заходу, щоб він йшов планомірно і так, як належить цивілізованому місту. Зрозуміло, що нас сьогодні зібрала хороша нагода, попри те, що на дворі весна, хороший настрій у всіх. Я думаю, що і хороша тепла атмосфера буде панувати в цьому залі. Отож, сьогодні, згідно законодавства України, згідно регламенту Городоцької міської ради, звітує перед вами голови, міський голова Роман Кущак. Я думаю, що ця зустріч буде корисною взаємно. Ви матимете змогу після того, як Роман Васильович виступить зі своїм звітом, задати ті запитання, які вас цікавлять. Я сподіваюся отримати, отримати повністю відповідь, яка вас задовольнить. Отож, я запрошую Романа Васильовича до слова.
Слава Ісусу Христу! В американців вони свистять, нас так запрошують, то я дякую, що не свистіли. Ну, е, найперше, не дивлячись на те, що зі скромності, напевно, е, наші е, колеги, депутат обласної ради Володимир Степанович Саган, ну ніяк не хоче, і він буде змушений від'їхати через пару хвилин. Володимир Степанович, я з, я з вами, я з вами постійно. Якщо ваша ласка, присядьте так, щоб, ну, якщо ваша ласка, з краєчку, бо він поїде. Богдан Ігорович Слонівський, якщо ваша ласка, це є заступник голови райради. І Іван Іванович Саган, де він є? Де він заховався? Ходіть, ходіть, ходіть. Прийде Савка, я ще його посаджу. Влада штука, перепрошую за стіл. Влада штука безперервна. Для чого, власне, за честь маю Івана Івановича запросити. Влада штука безперервна. Все, що ми робимо сьогодні, завтра хтось другий буде вдосконалювати, старатися щось краще зробити, хтось буде критикувати, хтось буде за приклад ставити. І, власне, тут мудрість швидше всього полягає, щоб в той період, коли Бог дає, тими ресурсами, якими є, зробити те, що, те, що можна. Не, не завжди воно е, вдається зробити те, що хочеться, але принаймні, е, ну от сьогодні е, не обов'язок, а за честь маю звітувати перед вами з приводу того, що вдалося зробити у місті. Я, щиро кажучи, хотів в президію також посадити своїх першого заступника, другого заступника Юлію Богданівну, з тим, що не вважаю і не вважав ніколи, що я є той якийсь там найбільший начальник, який одноосібно щось може зробити. Це є колегіальний орган, і наша праця є спільною, і те, що нам вдається зробити, це є спільне досягнення.
А я десь більшою мірою буду зараз говорити про те, що вдалося зробити, і це не тільки моя, це на загал, ну, честь і подяка всім, хто разом робив, бо ми знаєте, як той оркестр, всі разом, кожен на своїй, кожен на своїй ділянці робили ту роботу, яка, яка нам була доручена вами. Ну, а відповідати треба, безумовно, мені, тому що всі рішення, які разом ми формували, я приймав, підписував, ну і тому все терпіння належить мені. У зв'язку з тим, давайте перше будемо хвалитися. Ми будуємо в такий спосіб, що по розділах будемо йти окремими нашими галузями, будемо дивитися, які ми ставили собі завдання, що вдалося досягти, ну і які завдання будуть на сімнадцятий рік. Якщо будуть потім якісь бажання в кінці на окремо поговорити по тих розділах, попробуємо. Я просив е, прийти працівників апарату, вони всі тут є, себто якщо можна буде е, дати більш глибоку відповідь, ніж я там, наприклад, зможу дати, то скористаємося тою нагодою, що вони є тут. Ось починаємо. Значить, основними завданнями, які е, ставилися на момент мого приходу, навіть не скажу не мого приходу, нашої каденції швидше, так, до е, влади е, на цій посаді, було такі виклики, завдання. Добровільне об'єднання територіальної громади, ну, адміністративна реформа з адміністративним центром у місті Городку, повернення стадіону «Колос» в комунальну власність громади міста, затвердження генерального плану міста, забезпечення передачі підрозділам міської ради повноважень щодо надання адміністративних послуг місту, розширення мереж вуличного освітлення, відновлення дорожнього покриття, передача містобудівних функцій у сфері держархбудконтролю, розбудова водопровідно-каналізаційних мереж міста, ну, в ідеалі у відповідності до єдиних гідравлічних схем, забезпечення міста власним водозабором, очистка річки Верещиці, відновлення роботи басейну «Барвінок», оформлення права комунальної власності на земельні ділянки під комунальними об'єктами, ну, з метою запобігання відчуженню їх і чіткої фіксації, власне, за цими об'єктами цих ділянок. Щодо, хочеться, давайте так, хочеться поділитися з вами щодо поставлених завдань, які в шістнадцятому році вдалося зробити, а що ні, ну, які завдання будемо ставити на сімнадцятий рік. Розпорядженням моїм від дванадцятого травня шістнадцятого року було ініційоване добровільне об'єднання тергромади в межах перспективного плану. В той час перспективний план – це було чотири громади: Городок, Керниця, Угри і Повітно. Це затверджений перспективний план, який був готовий. Але у всіх на устах було, що це неправильно, це місто, яке має Різкий крін в наповненні власне податками, які П Д Ф О податок є. Ну, вісімдесят відсотків від цього надходження бюджету району. Це неправильно буде, коли ми підемо, там візьмемо чотири громади, а всіх решта залишимо на узбіччі. Ми тому, коли проводили ці всі громадські слухання, власне, ми ініціювали в об'єднання не тих чотири, які були затверджені перспективним планом, а до того додали, в принципі, тих чотирнадцять, які десь у всіх на слуху були, що вони, власне, мали би об'єднатися в цю громаду. Згідно з процедурою об'єднання у всіх населених пунктах сільських рад, що пропонувалося, було проведення, було проведено обговорення, громадські слухання, тридцять вісім зустрічей з мешканцями чотирнадцяти сільських рад. В результаті було проведено сесії цих сільських рад, і наступні ради відмовилися надати згоду на входження в Городоцьку О Т Г. Не захотіли з нами піти Бартатівська, Галичанівська, Добрянська, Родатицька, Речичанська, Керницька, Мильчицька, Мшанська і Угрівська. За позитивне рішення проголосовано було на сесіях Городоцької міської ради, Братковицької, Долинянської, Повітненської, Тучапської та Суховільської сільських рад. Але через те, що там немає спільних кордонів, оскільки Мшана і Бартатів відсікли Суховолю, Суховоля – це таке, як авіаційна, чотири з половиною тисячі населення, величезний, скажімо так, пласт людей, які, ну, дуже хотіли йти разом з нами, дуже були на такому підйомі, пориві, бажанні йти разом з Городком, але, на жаль, відсутність спільних меж Тучапської та Суховільської сільських рад не дозволило їм претендувати на це, на це об'єднання. Результатами проведеної роботи, ото, що я вам сказав, ті всі зустрічі, які були проведені, все решта, стало надання позитивного висновку на відповідність, заважає, на відповідність проекту, чути зараз, так? На відповідність проекту рішення щодо добровільного об'єднання територіальних громад Братковичі Братковицької сільської ради, сіл Долиняни, Вовчухи, Годвишня Долинянської сільської ради, Повітно, Заверешиця, Залужжя, Зушичі Повітненської сільської ради, міста Городок, Городоцької міської ради, Городоцьку територіальну громаду з адмінцентром у місті Городок. Значить, позитивний висновок та затвердження даного висновку розпорядженням голови ЛОДА. Все те, що ми мали зробити на цьому етапі, власне, цими двома документами, тут, власне, трошки неякісно, але вони зазначені, ми своє зробили. У зв'язку з тим, що обласна рада, обласною радою було внесено зміну в перспективний план і долучено до Городка, до тих чотирнадцяти громад, які попередньо мали бути, долучено ще було, дай Боже пам'яті, Вишня, Градівка, Дубаневичі і Шоломиничі. Додали ще чотири громади, себто зараз це є у наш перспективний план щодо об'єднання, входить вісімнадцять громад плюс Городок. І, ну, я вам анонсую, десятого березня тут буде відбуватися громадські слухання, власне, щодо е, об'єднання у цьому форматі, вже вісімнадцять плюс е, Городок. І відбудуться в цій залі відбудуться громадські слухання. Дуже всіх запрошую прийти, бо, ну, в принципі, це є організація адміністративної реформи, реалізація її в частині налаштування нашого спільного життя з тими нашими сусідніми сільськими радами. Ми запросили сюди і їхніх активістів, їхніх голів з тим, щоб спільно десь обговорити всі ті моменти, які їх десь там були, ну, застереженнями щодо об'єднання в минулому році. Можливо, зараз вдасться якось інакше зробити. Ініціації, ініціювання, перепрошую, цієї роботи було чотирнадцять депутатів міської ради, вийшли з ініціативою, є відповідне розпорядження щодо організації, початку організації цього процесу. десятого березня запрошую, власне, на ці громадські слухання, ну, присвячені даній темі. У дві тисячі шістнадцятому році було проведено реорганізацію ка пе управління будинками номер два шляхом приєднання до міського комунального господарства. Скажімо так, з метою уникнення банкротства ка пе у бе номер два у них борг по теплопостачанню перед Нафтогазом України становив двісті тридцять, грубо двісті тридцять три тисячі гривень. Ну, це не, не тільки борг, власне, керівництва, це борг тих людей, які не попроплачували за, за надані послуги по теплопостачанню. Великою мірою вони стали, ну, скажімо так, заручниками цієї ситуації, і необхідно було витягувати, оскільки вони не мали звідки заплатити. Була дуже активна робота щодо створення О С Б Б, і перспективи вийти з цієї фінансової скрути в ка пе о бе два номер два абсолютно не було з цією метою, а також з метою оптимізації комунальних підприємств міста, щоб покращити якість надання цих послуг, ну, було реорганізовано шляхом приєднання ка пе управління будинками номер два до міського комунального господарства. Міською радою погашено сто дванадцять тисяч заборгованості, на сьогоднішній день заборгованість у них становить сто двадцять тисяч перед Нафтогазом.
Основними завданнями в цій галузі є на дві тисячі сімнадцятий рік розширення матеріально-технічної бази комунальних підприємств, подальша підтримка створення О С Б Б, паспортизація будинків вулиць, інвентаризація вуличного освітлення, забезпечення чистоти, порядку, облаштування огорожі, освітлення на нашому міському кладовищі. Ми будемо в цьому році і далі старатися щодо О С Б Б. Я от моєму Івану Володимировичу, першому заступнику, дуже можу, навіть зараз маю таку нагоду подякувати за ту його активну роботу, яку він вів в процесі, скажімо так, всіх тих обговорень, інформації надання щодо створення О С Б Б. Ми будемо і надалі їх підтримувати, старатися допомагати. Нами було прийнято програму сприяння створенню О С Б Б і підтримки на дві тисячі сімнадцятий — вісімнадцятий рік. Зараз передбачено двісті шістдесят тисяч гривень, зокрема двісті тисяч на відшкодування тіла кредиту за енергоощадними кредитами, якщо ви будете утепляти свої будинки. Це великою мірою агрегаційної найбільше стосується. Водопровідно-каналізаційні мережі. З поставлених завдань, ну, вдалося зробити далеко не все. Ну, ми дуже тішимося тим, що вони дали раду прокласти в цьому році, але ну, ми не, не, не дали ради ані власним водозабором забезпечити, не зреалізовано ті наші, ну, бажання цілого міста щодо каналізування, бо ще вода так осяко, з каналізуванням взагалі катастрофа. Великі надії покладалися на співфінансування з Держфонду охорони навколишнього природнього середовища, але кошти не були виділені і додалося те, що, м'яко скажу, недобросовісні підрядники, які виконували свою роботу, ну, десь там не дали можливості зараз всім тішитися, особливо тим вулицям району Підгір'я та Галицька, всі решта, тим, щоб вони вже могли користуватися. Ну, ставимо собі це завдання в цьому році. Водопровідно-каналізаційною мережею прокладено ділянку водопроводу на вулиці Львівській. Ну, слово «прокладено» е, треба, напевно, більш е, ну, чіткіше пояснити. Нами здійснено врізка у Львівський водогін з облаштуванням вузла обліку. Це дає можливість на перспективу східним районам Городка мати можливість якісного забезпечення водою в необхідних нам обсягах, якщо піде розбудова цього мікрорайону. Раз, друге, воно підсилило, бо гравітаційно Довжанка стоїть метрів сорок-п'ятдесят вище цих ліній водозабору, які в нас є отут на в Будзині, і дає можливість підтиснути місто водою з, з цієї сторони, що великою мірою дозволяє західним районам міста отримати Більш якісне водопостачання, ну, принаймні якісь там на третій, четвертий поверх, вони вже зараз без надриву в мережах, без того, що ми там мусимо качати, що аж рве все, можуть мати зараз відносно, але досить, скажімо так, прогнозовано цю воду, і це великою мірою, дякуючи тому, що на Довжанці ми зробили ту врізку. Далі виготовлено П К Д і частково виконані роботи на об'єкті будівництва мереж водопроводу в кварталі індивідуальної забудови, це Маковея, Самчука, Басараб, Кобринської, Кобилянської, Левицького. В сумі тисяча шістсот вісімдесят метрів прокладено водопровідних мереж. Буде продовжено в цьому році. Будівництво каналізаційних насосних станцій по вулиці Галицькій, по Шевченка і напірного колектора від К Н С до колодязя по Коновальця в Городку. Там на загальну суму більше як п'ятсот сімдесят тисяч виконано робіт. Проканалізовано житлові будинки по Джерельній, сто восьмій, сто десятій, сто дванадцятій, сто шістнадцятій, Ярослава Мудрого, тридцять дев'ятий, сорок третій, сорок три А. Капітальний ремонт внутрішньобудинкової мережі водопостачання, каналізування на Авіаційній, сто чотирнадцятого, вісімдесят восьмого, сто дев'ятнадцятого. Виготовлено П К Д і проведено роботи по капітальному ремонту зовнішньої каналізації.